Сьогодні 26 квітня, будемо садити картоплю. Пишіть, коли ви садите, чи ще як зійшов тільки сніг, чи вже як тепліє. Зараз буду виносити звідси картоплю і там будемо садити. Весна в селі – це особливий час. Після довгої зими земля оживає, і разом із нею оживає і наша праця. Ось так проходить звичайний день у нашому селі. День сповнений праці, тепла і надії на майбутній урожай. Щодня земля стає теплішою, сонце світить яскравіше, і природа сама кличе до праці. Коли працюєш на землі, відчуваєш справжню радість. Це просте, але справжнє щастя – бачити плоди своєї роботи. І хоча зараз непрості часи, ми продовжуємо триматися за рідну землю, працювати і берегти свої традиції. Картоплю ми саджаємо саджалкою. Це велике полегшення, бо вручну обробляти таку ділянку було б важче, довше і потрібно більше людей. Хто живе в селі, той знає. Життя тут непросте, але дуже чесне і справжнє. Ось і сам процес садіння саджалкою. Це не так, як колись, як конями саджали картоплю. Збиралось багато людей, тому що одній людині чи двом було би дуже важко це робити і дуже довго. Але з роками і з технологіями цей процес упростився. І для того, щоб посадити картоплю, достатньо дві людини. Ну, звичайно, для цього потрібна техніка. Робота на землі – це не тільки важка праця, але й справжнє задоволення. Кожен рух – вклад у майбутній урожай. Посадити, доглянути, зібрати – це цілий процес, який об'єднує родину і вчить терпінню. Земля щедро віддячує тим, хто працює з душею і любов'ю. Ось так минає наш день, зусилля за зусиллям, крок за кроком, для себе, для родини, для України. Підтримайте нашу працю, підписуйтесь на канал «Сільський щоденник» і залишайте коментарі. Разом ми збережемо наше справжнє українське село. Світ не без добрих людей, і наша сім'я хоче подякувати сім'ї Віктора і особисто йому за те, що він нам допоміг, посадив картоплю і за це не взяв абсолютно нічого. Тут ми бачимо поєднання спорту і городу. Закінчилась картопля, тож прийшлось пробігтись, взяти мішечок. Пишіть в коментарях, як ви саджаєте картоплю, коли починаєте, як, на вашу думку, краще садити і коли. Бо останнім часом всі спішать один перед одним садити, коли зійшов сніг. Ну а ми будемо досаджувати картоплю і чекати на урожай. Так наш процес садіння картоплі підходив до завершення. Додивіться відео до кінця, в кінці може бути корисна для вас інформація.
Після посадки картоплі беремося за підготовку площі для городини. Треба все встигнути, бо весняний час швидкоплинний. Друзі, якщо вам цікаве справжнє життя в українському селі, підписуйтесь на мій канал "Сільський щоденник". А якщо ви з України, приєднуйтесь до моєї вайбер-спільноти, там я ділюсь якісними товарами для дому, саду і відпочинку. Посилання на спільноту є у шапці каналу. Дякую, що дивитесь мої відео, підтримуєте своїми вподобайками і коментарями. Ваша підтримка дуже важлива для розвитку мого каналу. Бажаю вам миру, здоров'я і гарних урожаїв. З вами був канал "Сільський щоденник". До зустрічі в нових відео.